Ось і розпочався новий футзальний сезон. Три з половиною місяці минуло з останніх офіційних матчів «Атлетік Футзал», котрі вінчали п'ятиматчеву серію плей-офф проти майбутнього чемпіона країни «Хіта», у якій столичному гранду довелося неабияк понервувати. І ось знову, нарешті, спорткомплекс У Д Х Т У заповнюють палкі дніпровські вболівальники, чекаючи на яскраву гру своїх улюбленців. На старті сезону в гості до Дніпра завітав дебютант екстраліги «Фурнітура» з Коломиї.
Перше враження взагалі від залу дуже позитивні, тому що таких комплексів е, ну, дуже обмаль е, в країні. І хочемо подякувати команді «Атлетик» за такий теплий прийом.
Півтора роки тому команди вже зустрічалися в офіційних матчах, і тоді «Атлетік Футзал» пройшов представника Івано-Франківщини на шляху до чемпіонства у першій лізі. Звісно, що і зараз дніпряни були налаштовані лише на перемогу, тим більше, що цього дня відзначав свій день народження головний тренер команди Олександр Кабаненко, і позитивний результат був би для фахівця найкращим подарунком. Інтриги протистоянню додавав і той факт, що у складі гостей виступав орендований у «Атлетік Футзал» Кіріл Старожук, який був одним з кращих снайперів дніпрян у минулому сезоні, а зараз, принаймні найближчі півроку, виступатиме за команду з Коломиї. Перед звітним матчем дніпряни через пошкодження не могли розраховувати на двох гравців. Богдан Зінгель взагалі не потрапив у заявку на матч, а Владислав Васильєв, хоча й вивів команду на гру з капітанською пов'язкою, весь матч просидів на лаві для запасних. Таким чином, у стартовій четвірці дніпровським вболівальникам було презентовано одразу двох новачків – Андре Луїса і Іллю Терентьєва, котрим компанію склали кращий снайпер команди у міжсезоння Артем Щур і кращий бомбардир клубу минулого сезону Давид Калашин. З перших хвилин дніпряни повели атаки на ворота суперника, створивши кілька непоганих нагод для того, щоб відкрити рахунок, але гості зуміли відбитися.
Десь початок матчу нам не вдався, якось хвилювання, якесь перша гра вдома, трибуни, мабуть, давило на нас якесь хвилювання.
При цьому виникли одразу три дуже спірних епізоди з суддівської точки зору, рішення в яких приймалися на користь фурнітури. Спочатку голкіпер гостей Кітор відверто грає руками за межами карного майданчику. Арбітри фолу не бачать, хоча там повинна бути як мінімум жовта картка воротарю і дуже небезпечний штрафний. Далі судді скасовують взяття воріт після того, як Терентьєв замкнув пас з ауту від Андре, а після цього арбітри не помічають грубий фол проти дніпровського бразильця практично на лінії карного майданчику.
Інший вердикт по будь-якому з цих епізодів міг кардинально змінити гру. Тим часом наставник коломиян намагається заспокоїти свою команду і бере досить ранній тайм-аут.
Сьогодні дійсно вийшла видовищна гра. Як е, з нашої сторони було на початку певне хвилювання і пропустив один-два м'ячі, невідомо, як би все закінчилось. Але, слава Богу, нам вдалося їх не пропустити.
В результаті поступово гості стали вирівнювати гру і самі створювати моменти біля воріт дніпрян. Кілька разів надійно зіграв Мещеряков, а одного разу йому на допомогу прийшла стійка. У свою чергу цілком міг відкривати рахунок Файдор, але йому забракло влучності, коли Артем знаходився у воротарському майданчику гостей. А перед самою перервою команди вибухнули. Спочатку гості упродовж двадцяти секунд забивають одразу двічі, але дніпряни витримали цей удар і ще до відпочинку один гол відіграли. Терентьєв після пасу Щура відмінним ударом прошив захисника і голкіпера, забивши свій дебютний гол за Атлетік Футзал. А з початком другого тайму дніпряни одразу відновили рівновагу. Калашник продерся по флангу і викотив м'яч Щуру, який вже забивав у порожні ворота.
Ще не вистачило досвіду довести перший тайм до того, щоб не пропустити. І цей гол певною мірою надихнув Атлетік на те, щоб почати другий тайм максимально агресивно, активно, що вони і зробили, дуже швидко зрівнявши рахунок.
Проте не пройшло і півхвилини, як дніпрянам знову треба було відіграватися. Дубль оформив Блащук, при цьому удруге у фурнітурі спрацював розіграш стандарт. Але господарі недовго поступалися у рахунку. Виставной прострелив у карний майданчик суперника і там Нагорний спокійно спрямував м'яч у сітку. три три. До завершення матчу лишалося ще сімнадцять хвилин, і після такої бурхливої перестрілки важко було собі уявити, що глядачі більше голів у цьому матчі не побачать. Але сталося саме так. Господарі атакували більше, створювали моменти, на що суперники відповідали гострими контратаками. У підсумку у цьому дуже напруженому і цікавому протистоянні було зафіксовано бойову нічию.
Цей матч до останнього тримав в напрузі як тренерів, так і всіх глядачів, тому що невідомо, з яким рахунком він закінчиться. Як в одну сторону, так і в іншу. Мали команди реально гольові нагоди. Ну, сьогодні нічия. Ми цим дуже тішимось, тому що це перше очко команди в екстралізі. Будемо працювати і далі над тим, щоб виправляти помилки і розраховувати на більше, ніж нічию в матчах проти таких майстерних команд.
Двоякі відчуття, якщо так от дивитись по ходу матчу, то два нуль програвали, вроді так три три, нічия. Ну, я вважаю, що ми Могли перемагати. Нічого, старт такий, де важкуватий, треба це пережити, будемо працювати далі. Наступних ігор багато.
Отже, у наступному турі на дніпрян чекає вояж до Одеси, де підопічні Олександра Кабаненка зіграють зі ще одним дебютантом екстраліги – тамтешнім Тайр Експресом. Ну а наступний домашній матч Атлетік Футзал проведе у спорткомплексі У Д Х Т У тринадцятого вересня проти чемпіона країни київського «Хіта». Початок зустрічі о дванадцятій годині.